Вітаємо на телеканалі РАІ, в студії Інна Федунків, і ви дивитесь підсумковий випуск новини Прикарпаття. Сьогодні пригадаємо, чим запам'ятався тиждень: зустріч звільненого із полону оборонця Маріуполя, мистецтво воїнів у Коломиї та відновлення об'єктів після обстрілів. Попереду лише найважливіше, тож залишайтеся з нами. Мужній, незламний, свій. У Надвірній зустріли Володимира Алєксєєва, 24-річного оборонця Маріуполя, який провів у російському полоні майже 3 роки. На центральну площу міста, щоб привітати героя, зібралися майже 1000 людей. Серед присутніх була і наша Іванна Осташук.
Дуже довго там був, і ми всі дуже сильно раді і здаємося, що та чекаємо героя.
Нетерпіння, повні нетерпіння чекаємо.
25-річного Володимира Алєксєєва з російського полону чекали 3 роки. Він обороняв Маріуполь у 2022 році, а додому захисника вдалося повернути лише 19 квітня 2025-го. На обличчі у надвірнянців сльози радості, та найбільше радіє мати героя. У пані Олександри тремтить серце від вдячності.
Найперше дякую Богу за диво, яке сталося в моєму житті. Мій син живий і мій син вдома. Це його милість, його сила, його любов привели мого сина через темряву полону назад до життя. Бо ще нещодавно кожна ніч була молитвою і кожен день чеканням. У найстрашніші дні, коли не було звісток, коли руки опускалися, я трималася за молитву, за надію. І я знаю, не тільки моя молитва його зберегла. Молилася вся родина, молилися друзі, молилася громада.
Не може стримати сліз і сам герой надвірнянець каже, найбільше хоче побути з рідними, а особливо з мамою.
Я хочу до мами і все. Відчуття радості дуже великої, що я вже вдома, що вже все ззаді, позаді. Дуже радий, що так зустріли, ну, аж не віриться.
Привітав дома воїна і голова громади Зіновій Андрійович впевнений, такий день закарбується в історії назавжди.
Пам'ятаю 19 квітня о 15 годині 30 хвилин. До того часу ми з пані Лесею спілкувалися чуть не кожного тижня, а було декілька разів на день. І пані Леся повідомила про те, що її син вийшов з російської неволі. Повірте, що в той час це було немов те, що ми робили на протязі останніх 2,5 років. Ми молилися, ми вірили, ми підтримували сім'ю, родину. Ми все робили для того, щоб звернутися в відповідні органи і взнати, де Володя. І сьогодні це пам'ятний день.
Пишаюся тобою.
За те, що ти мене зберіг. Відважно йшов до бою, за те, що на такій страшній війні в таку тяжку хвилину ти вперто і мужньо рятував мене і батьківщину.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Повернення до життя після обстрілу в Івано-Франківському університеті нафти і газу завершили відновлення басейну. Його було пошкоджено внаслідок ракетного удару 22 червня 2024 року. На ремонт спрямували понад мільйон гривень. Тепер оновлений об'єкт знову готовий приймати відвідувачів. Як сьогодні виглядає басейн, знає Юлія Торконяк.
Відновив роботу після ворожого обстрілу. Басейн спорткомплексу Івано-Франківського університету нафти і газу, пошкоджений торік ракетним ударом, повністю відремонтували. Ректор вишу Ігор Чудик каже, основним пошкодженням була тріщина в чаші басейну від ударної хвилі поблизу сьомого корпусу.
Багато експертів дивувалися тому, що він встояв і що саме басейн, сама чаша отримала тільки невелике розкриття тріщини в одному із кутів глибинної частини своєї у верху, і, відповідно, була потреба її заліковувати.
До відновлення басейну, додає ректор, залучили київських фахівців, які працюють з тріщинами у метро. Ремонт чаші коштував 200 тисяч гривень. Загальна сума відновлення – близько мільйона. Університет також модернізував приміщення, встановили санвузол для людей з інвалідністю та розширили проходи.
Тим, кому буде потрібно і хто має потребу в плаванні, але переміщується на колясці, ми маємо на сьогоднішній день вже можливість це реалізувати і забезпечити доступ саме до басейну. Ми працюємо над тим, щоб був побудований зовнішній ліфт, який зможе переміщувати людей саме при вході в спортивний комплекс на другий поверх прямо для їх відвідування саме в басейні.
Працюватиме басейн увесь рік завдяки власній котельні та геліосистемі. Також, розповідає директор спорткомплексу Святослав Демид, запроваджено нову систему доступу, що дозволить відстежувати кількість відвідувачів.
Це буде звичайна пластикова картка, яка буде зчитувати кількість відвідувань в наш басейн. Натомість вони залишають черговий, черговий їм видає браслет, з яким вони зможуть зайти в роздягальню і відповідно з номером свого шкафчика, де вони зможуть переодягнутися.
Окрім цього, університет подав заявку на отримання статусу закладу, де учасники бойових дій зможуть використовувати держкомпенсацію 1500 гривень на спорт щоквартально.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мистецтво народжене крізь війну. У Коломиї відбулася чергова мистецька акція. Цього разу вперше в просторі підтримки ветеранів та їхніх сімей «Гарт». Свої роботи тут представили митці-воїни, семеро авторів, які поєднали військовий досвід і творче бачення. До експозиції долучилися також і вихованці Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака. Побували на виставці і наші коломийські журналісти.
Реакція. Саме під такою назвою відкрили виставку коломийських митців-воїнів. Представив свій експонат, писанку відомий майстер, а тепер захисник десятки Олег Кіращук.
Це дуже, дуже добре нагадування нашим громадянам, нашим землякам про те, що на фронті воюють різні верстви населення, і митці в тому числі, і актори, і небідні люди причому. І власне, самим фронтовикам, митцям, важливо це як психологічне розвантаження, вони показують свої роботи людям.
А зі слів військового, ця писанка вже стала своєрідною великодньою візитівкою для воїнів-едельвейсів. Він таких робіт зробив чимало. Часто їх продають на аукціонах, а за виручені кошти купують необхідне на фронт.
Писані вони під час нічних змін, коли я на нічному чергуванні, для мене стоїть рація. І моє завдання не заснути, а щоб не заснути, мені пишеться гарно писанки, я там пишу писанки. І чим цікава, власне, дана писанка, тим, що зображено з одної сторони символ моєї бригади Едельвейс, а з протилежної сторони мій улюблений на даний момент символ – це наконечники стріл.
Окрім писанок, на виставці представили живопис, графіку та скульптуру.
Для нас дуже важливо було показати громаді те, що військовослужбовці, серед них дуже багато нашої української інтелектуальної еліти. Це дуже часто люди творчі, дуже різні люди. І ми вирішили розпочати з виставки мистецтв.
Карина Безюк додає, що на виставці можна ознайомитися із творчими роботами митців, які сьогодні у складі Збройних сил України захищають нашу державу. Це Ігор Свистун, Анатолій Мицкан, Олег Киращук, Дмитро Гордіца, його син Гордій, Олег Філевич, Роман Хрущ, Віктор Грудаков.
Не всі картини створені на фронті. В багатьох митців немає можливості творити там, тому що є певна специфіка в кожного їхньої роботи. Але деякі художники творять і на фронті, їм це вдається. Наприклад, Ігор Свистун, який тільки вчора виклав відео, де він малює іконопис Використовує як палітру, саперську лопатку.
Доповнили роботи митців, воїнів, учні Коломийської художньої школи. Відвідати виставку можна до 29 травня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рончук, телерадіокомпанія «РАІ».
Серцем єдиним ми Україна. Завершився обласний творчий конкурс із національно-патріотичного виховання, ініційований очільницею Прикарпаття Світланою Онищук. Цьогоріч у змаганнях взяли участь понад 420 команд з усієї області. Фінальний акорд – гала-концерт, де свої виступи представили 13 найкращих колективів. Кожна команда з унікальним номером, глибокою ідеєю та високим рівнем підготовки. Хто став переможцем, розкаже Яна Лазорик.
Обрали кращих. В Івано-Франківську відбувся завершальний етап обласного творчого конкурсу для талановитої молоді «Серцем єдиним. Ми – Україна». Торік започаткований очільницею Прикарпаття Світланою Онищук. Змагання відбувались у три етапи – на рівні громад, районів і фінальна частина – масштабний гала-концерт, на якому за перемогу боролися 13 команд.
Наша команда з Вигодського ліцею, команда називається «Люди Титани». Ми підготували розповідь про батьків наших учнів, які зараз воюють. Ми сьогодні розповідаємо про них, і в кінці нашого номеру виступає, танцює наш герой своєю дружиною, який отримав поранення. Готувалися від лютого чи січня, навіть так. Було важко, довго, але ми впоралися і з нетерпінням чекаємо, щоб вже виступити, і чекаємо результатів.
Ми з Івано-Франківського фахового коледжу Львівського національного університету природокористування. Ми презентуємо номер про нашу Україну, про нашу націю. Насправді у нас такий перехід буде від раніших таких, коли у нас в Україні були трохи скрутні часи, до сьогодення, що наша Україна розцвітає і так само розцвітає наша нація. Надіюся, що буде так і надалі, що ми будемо тільки рости на краще. І що ми своїм номером хочемо показати, що Україна – це дуже сильний народ, і ми вистоїмо.
Старокосівська школа «Нескорені серця України». Ми презентуємо сьогодні танець, показ емблеми і потім спів і заключна частина. Можна сказати, що від лютого готувалися. Займали перше місце у районі і тепер приїхали на обласний виступ. Надіємося, що виграємо.
На переможців конкурсу чекають цінні подарунки та відпочинок за кордоном. Таку підтримку надають міжнародні партнери з різних країн.
Велика кількість донорів з різних країн відгукнулися, щоб наші діточки мали можливість оздоровитися, поїхати в іншу країну і бути тими послами миру, розказати про реальність справ в країні, де йде війна. Це є Хорватія, це є Австрія, Це є Румунія, це є Угорщина, це є Німеччина.
За підсумками суддівського голосування, гран-прі здобула команда «Зерна майбутнього» Івано-Франківського фахового коледжу Львівського національного університету природокористування. Перше місце розділили команди «Єдність» Коломийського ліцею номер 4 імені Сергія Лисенка та «Люди-титани» Вигодського ліцею. Друге місце у команди «Бережа» Обертинського ліцею. Третє місце посіли команда «Незламне дитинство» Голівської гімназії, «Крила надії» Отинійського ліцею, команди «Лицарі Чану» ліцею номер 20 Івано-Франківської міської ради та «Серця поколінь» Рогатинського аграрного фахового коледжу. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську відбулося засідання комітету з питань молоді і спорту. До обласного центру завітали представники Комітету Верховної Ради України. Учасники зустрічі обговорили ключові напрямки: розвиток вільної боротьби в області, підтримку дитячо-юнацької спортивних шкіл, поліпшення матеріального забезпечення тренерів та стратегічні перспективи цього виду спорту на Прикарпатті. Детальніше про засідання у матеріалі Яни Лазорик.
Івано-Франківськ прийняв виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту. Ключові питання, які обговорювали під час заходу, це впровадження адаптивних видів спорту, розвиток вільної боротьби та підтримка спортсменів в час війни.
Україна, незважаючи на контекст, в якому ми перебуваємо, показує, що український спорт продовжує жити, і треба робити все для того, щоб залучати масовість в цю сферу і щоб наші спортсмени в тому числі мали всі необхідні умови для своєї реалізації на міжнародній арені. Сьогодні ми мали вже ряд зустрічей, в тому числі в спортивному коледжі, і директор цього закладу розповідав про те, що доводиться інколи наших ветеранів, людей, які захищали нашу батьківщину, які були травмовані, <clears throat> не мають змогу самостійно пересуватися, їх без спеціальних засобів доводиться на руках затаскувати безпосередньо в басейн або в зали там фізичної реабілітації і так далі, тому подібне. Тобто немає <clears throat> наразі всіх необхідних умов.
Перший віце-президент Асоціації спортивної боротьби України підсумовує результати досягнень спортсменів у 2024 році. Едуард Прощук впевнений, спорт – це не тільки про дозвілля, це статус країни на міжнародній арені.
Нещодавно закінчився чемпіонат Європи в Братиславі. Половину, 50% збірної – це вихованці Академії боротьби Прикарпаття. Єдина медаль – це наш вихованець Андрій Джелеп. Також наші дівчата порадували, у нас чемпіонка Оксана Лівич і бронзова призерка Аліна Філіпович. Тому ми маємо ким і чим гордитися. Якщо говорити глобально про здобутки наших українських спортсменів, Тогоріч Олімпійські ігри, основні наші змагання, 140 спортивних героїв, 12 медалей, 22 загальнокомандне місце серед 200 країн світу. В час війни це неймовірний здобуток, неймовірний героїзм.
Розвиток адаптивного та ветеранського спорту – одне із ключових питань спортивної сфери. Адже для захисників це можливість реабілітуватися, соціалізуватися та знайти однодумців.
Міністерство молоді та спорту зробило цей напрямок очевидним пріоритетом, і всі федерації, можу сказати, за Асоціацію спортивної боротьби України, ми розвиваємо греко-римську, вільну та жіночу боротьбу. Радісно відгукнулись на ці пропозиції, розробляємо адаптивні види для наших ветеранів, підписуємо меморандуми з Збройними силами України, з Національною гвардією, надаємо свою інфраструктуру.
Заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту Василь Мокан зазначає, ще один пріоритетний напрям роботи комітету – це протистояння російській пропаганді в спортивній спільноті.
Карати санкційно російський спорт, який ніколи не був поза політикою, і тих пропагандистів, які, прикриваючись спортивними своїми виступами чи досягненнями, пропагують війну і виправдовують агресію проти нашої держави, щоб Україна у відповідь накладала на них санкції. Ми також зверталися з відповідними проханнями до наших західних, європейських і американських партнерів.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Яремче пройшов 11-й чемпіонат України з екстреної медичної допомоги «Карпатське медичне ралі 2025». До змагань долучилися 25 команд з усіх куточків України, а також медики Польщі та Литви. Учасники демонстрували навички роботи під час воєнного стану, надання допомоги при масових ураженнях, вибухових травмах, під обстрілами та в умовах обмеженого ресурсу. З атмосферою ралі та випробуваннями, які пройшли учасники, вас познайомить Івана Осташук.
Готові до випробувань. Дмитро Савін з Одеси, окрім команди, привіз у Карпати велику групу підтримки. Каже, у чемпіонаті екстреної медичної допомоги беруть участь щороку. Тут потужні команди, а ще вони вдосконалюють свої професійні навики.
Команди екстреної медичної допомоги – це ті люди, які перші приходять на допомогу. А в масштабах повномасштабного вторгнення це взагалі янголи-охоронці, які постійно прибувають на місця першими. На жаль, вони і гинуть, на жаль, вони зазнають втрати, як казали організатори, що багато є влучань в підстанції, станції швидкої допомоги, пункти базування. Але ми не здаємося, ми віримо в найкраще, ми віримо в перемогу.
11-й чемпіонат України з екстреної медичної допомоги «Карпатське медичне ралі 2025» проводили у місті Яремче. Тут для медиків підготували завдання, аби команди могли продемонструвати вміння працювати під час воєнного стану, тобто надавати невідкладну допомогу, коли люди отримують масові травми, ураження вибухівкою та інші.
Дуже великий шматок відведений для масових випадків, тобто в випадку надзвичайних ситуацій, тому що у нас, на жаль, їх надзвичайно багато в Україні зараз, майже минулого року було майже 500, тому ми на це наголошуємо. І будуть також традиційно серцево-легенева реанімація, надання допомоги дітям травмованим і міжгоспітальні перевезення, тому що екстрена медична служба зараз здійснює надзвичайно багато міжгоспітальних перевезень на тривалі дистанції критичних пацієнтів. Це досить новий напрямок.
У чемпіонаті взяли участь 25 команд з усіх областей держави та дві іноземні команди. Щороку в Україну на змагання також приїжджають медики з Литви та Польщі. Вважають, що тут вони мають чого навчитися. Українська медицина з війною переживає непрості випробування, і такий досвід є корисним.
Ми тут не вперше. Ми часто приїжджаємо до вас на такі заходи. Нам дуже подобається, що тут високий рівень змагань, високий рівень вашої медицини. Наші працівники підвищують тут свої професійні навики. Можна отримати багато нових знань і здобути багато практичних навичок.
Учиться.
To nie są nasze pierwsze zawody.
Це не перший наш конкурс.
Wcześniej braliśmy udział zarówno w zawodach jak i międzynarodowych w Czechach.
Ми брали участь в змаганнях у Польщі та міжнародних у Чехії. Чому ми тут?
Dlaczego tu jesteśmy? No po to, żeby zapoznać się z waszą pracą tutaj, zwłaszcza w tym waszym cykle zawody, no, to, że nabieramy nowych doświadczeń, tak?
Щоб познайомитися з працею українських медиків, особливо в цей важкий час. Обмін досвідом дуже важливий. Побачити, як працюють іноземні команди, та взяти нові ідеї, які ми зможемо впровадити у нашу систему екстреної медичної допомоги.
Widzimy, jak pracują zwłaszcza zagraniczne zespoły, wziąć nowe pomysły, które potem możemy wdrożyć w naszym systemie ratownictwa medycznego, no jest bardzo istotne.
Учасники змагань виконували 10 завдань по 30-40 хвилин. Умови та манекени наближені до реальних подій.
Люди надзвичайно навантажені психологічно, тут є можливість емоційно розвантажитися. І дуже важливо ще й питання, пов'язані з знайомством, з комунікацією. Комунікація сама найважливіша, тому що під час такої ситуації, яка зараз в країні, комунікація одна із складових ментального здоров'я.
Головним призом для переможця чемпіонату став автомобіль швидкої медичної допомоги від фонду першої леді. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким був інформаційний тиждень на Прикарпатті, а далі головні події світової арени. Тож не перемикайте.